Прошу до виступу міністра соціальної політики України Жолнович Оксану Іванівну.
Шановний пане президенте, шановні всі присутні, розумію, що всі втомилися і важко вже на кінець зосереджувати свою увагу, але дуже прошу послухати про соціальну підтримку, бо це важливо. На жаль, постраждалого населення з кожним днем стає більше. Ми на це як уряд реагуємо, тому в цьому році бюджет Міністерства соціальної політики є другим за розміром після бюджету оборони. Це величезні кошти. Але разом з тим на нас величезна відповідальність кожну копійку витратити максимально ефективно, саме для тих, хто її найбільше потребує. Тому ми працюємо активно, щоб наші гроші були максимально цифровізовані, тобто таргетовані, щоб були додаткові критерії, тому що кожна людина, яка може працювати, має працювати і має приносити користь економіці. Найбільша наша програма внутрішньо переміщених осіб – це 74 мільярди гривень на допомогу. І в цьому році ми її вдосконалили, посилили адресність і посилили також стимули до працевлаштування таких осіб. Також була нова абсолютно кризова програма виплати постраждалим на Каховській ГЕС, і вона була успішно реалізована. Також ми автоматизуємо нашу підтримку. Це, наприклад, субсидії, тому що ця програма одна з найбільших і, очевидно, буде також масштабовуватися. Сьогодні ми практично все враховуємо за людину самостійно. Рахуємо її комуналку шляхом обміну з надавачами послуги, рахуємо її доходи шляхом обміну з іншими інституціями, складаємо домогосподарство і вперше проактивно розіслали людям смски з тим, що ви можете отримати соціальну підтримку. Тобто йдемо на зустріч громадянам. Сподіваюся, що таких послуг у нас стає більше. Наступний слайд, будь ласка. Також дуже важливо нам дуже чітко, як вже було сказано, синхронізуватися з міжнародними донорами, щоб ті кошти, які сюди заходять, були чітко спрямовані в посилення нашої держави. Ми заснували спільно із всіма агенціями ООН і такими великими донорами, як ЄС, UK, USAID, ініціативу «Перехід», де всі соціальні видатки ми координуємо спільно в єдиній програмі. І вже в рамках цієї ініціативи державу посилили додаткові міжнародні виплати. Перше, ми в зоні бойових дій почали доплату пенсіонерам з низькими пенсіями для того, щоб вони почували себе більш захищено. Долучили до наступного року в цій програмі будуть ще й люди з інвалідністю, яким ми будемо таку додаткову доплату надавати. Друга велика програма – це субсидія на дрова, де ми більше ніж подвоїли допомогу з 6 тисяч, які дає держава, до 16 тисяч на домогосподарство з двох, які ми надаємо спільно з УВКБ ООН.
Третя велика допомога – це для родин, багатодітних родин, там, де є діти з інвалідністю, які проживають в найбільш холодних регіонах, для того, щоб вони допомогли цим родинам утеплитися, тобто придбати все на зиму. Допомога сягає 70 тисяч на багатодітну родину. Тобто це не дрібні кошти, це достатньо великі кошти, які ми як держава адмініструємо через наші ресурси, а міжнародні партнери, використовуючи наші механізми цифрові, можуть збільшувати нашу підтримку на таку суму. Наступний слайд, будь ласка. Не тільки виплати важливі. Якщо ми не допомагаємо людині послугами, якщо вона не відчуває підтримки, якщо до неї не торкаються, вона буде відчувати себе незахищеною. Тому ми формуємо нові соціальні послуги, які в тому числі починаємо адмініструвати з державного бюджету. Нова послуга психосоціальної підтримки, про яку вже сказав Віктор Кирилович, буде доступна в кожній громаді. Вже законтрактовано перших 30 громад. Я впевнена, що ми допоможемо і іншим, які не знають, як поки звернутися, повністю адмініструвати цю послугу. Елементом цієї послуги є і робота з батьками, у яких є діти, тому що діти сьогодні в нас також страждають, і ми допомагаємо кожному із батьків посилити його батьківські компетентності. Також є новий такий складовий елемент, як координація волонтерських активностей, щоб в громаді всі діяли заодно, і влада, і всі ті ініціативи, які відбуваються. Є оздоровлення, абсолютно нова програма, що дозволяє батькам самостійно обрати заклад для оздоровлення. І ми зараз виявили в результаті цієї цифрової програми, що є категорії дітей, які ніколи в житті не оздоровлювались. Це діти з комплексними інвалідностями. Сьогодні спільно з Офісом Президента і головами ОВА, я впевнена, на наступний рік ми зробимо в кожній області такий заклад, щоб мати можливість з доступністю таких дітей оздоровити, а батькам отримати якийсь час для себе. Нова програма соціального відновлення для членів родин ветеранів та самих захисників. Ми її робимо спільно з Міноборони. Це тижнева програма відновлення зв'язку в родині, тому що той ветеран, який повертається з пораненням, це інша людина, яка потребує поновлення сімейних стосунків, поновлення взаємовідносин і довіри. Ми навчаємо команди, уже успішно пілотуємо цю послугу в ряді областей. Знову ж таки, дякую головам цих областей, які долучилися до фінансування. Впевнена, що масштабуємо на наступний рік на всі. Геріатричний догляд для людей з числа ВПО. На базі двох санаторіїв пропілотували вартість. На наступний рік масштабуємо також підтримку, бо розуміємо, що ті люди, що потребують догляду і приїжджають в нові громади, громада не завжди може їм такий догляд забезпечити. Відповідно, ми будемо допомагати громадам. І останнє – це забезпечення допоміжними засобами реабілітації. Я думаю, всі чули про те, скільки багато у нас людей втрачають кінцівки. Просто хочу наголосити, держава покриває повною мірою найкращі комплектуючі для захисників. Вартість протезу сягає до 2 мільйонів гривень. Це достатня сума, щоби Повністю всі біоелектричні, механічні і всякі інші протези, які потрібні, покривати. Наступний слайд. Що плануємо на наступний рік? Отже, для нас дуже важливо масштабувати всі ті послуги, які ми розпочали. І в цьому контексті я дякую Офісу Конгресу, тому що ми якраз завдяки Офісу Конгресу в регіональних конгресах розказуємо про наші послуги і допомагаємо їх масштабувати. Також дякую всім заступникам Офісу Президента, з якими ми так само працюємо для масштабування цих послуг. Так само для нас дуже важливо нові послуги, які ми будемо оплачувати. Це для батьків з дітьми, що народились з порушеннями, послуга раннього втручання, яку ми вже започаткували в бюджеті, і на наступний рік вона буде допомагати батькам реагувати на ті виклики, які в них є. Одноразова грошова допомога за шкоду, завдану життю працівникам інфраструктури. І що важливо, ми розширюємо підтримку для людей з втратою кінцівок. Ми будемо допомагати їм не тільки фізично для них допоміжні засоби реабілітації забезпечувати, але й облаштовувати їхнє житло і консультувати з цього, як правильно це зробити. Також ми таргетуємо нову підтримку, реагуючи на виклики, які є. До нас повертаються люди з інших регіонів, це наш ресурс, і в наступному році їм буде доступна підтримка на перших порах, щоб вони почували себе в Україні комфортно. Це на прикладі тих, що повертаються з Гази. Я всім дуже дякую за співпрацю і допомогу. Сподіваюся, що вона буде ще максимально більш активною. І наостанок хочу закликати у нас законопроект про реєстр збитків для того, щоб завданих людям, людському капіталу, бо ми як держава дуже багато вкладаємося в те, щоб вже і негайно поновлювати людський капітал, але потім не зможемо це виставити Росії як репарації. Тому дуже прошу звернути увагу на цей законопроект, який ми спільно розробили, він вже є в Верховній Раді, і підтримати його ухвалення. Всім дякую за увагу і слава Україні!
Героям слава!